Всім привіт, друзі! Сьогодні бумажні сюрпризи розпаковка. Я сьогодні мала зробити колекцію, але як вчора в мене вийшло так, що я зняла відео і воно не збереглось, тому сьогодні я вам покажу, що я вибрала в прошлий раз, і ми знімемо відео, а наступного вже тижня, десь понеділку, вже буде дві колекції. Я вам обіцяю на сьогоднішнє відео і на наступне. Давайте вибирати пакетики. Так, ну що, давайте вибирати пакетики. Сьогодні ми закінчуємо колекцію часи. Так, із колекції новорічний шар, пожалуй, я сама виберу, я візьму цей пакетик. Так, із колекції зошитки. Давайте візьмемо ось цей з огірком. У нас все менше колекцій, вже мінус одна, тому буду старатись робити багато колекцій. Просто дуже довго я малювала цю колекцію табалапки і думаю, що вам вона сподобається. Я вам покажу, яка була прошла табалапочка. Ой, ця лишня. Це просто пакетик жовтий. Я його вам ось показую. Це не ця табалапка. Так, давайте візьмемо зелену. Так, все інше давайте відкладемо. Якраз нам ми прошлого разу, ну тобто вчора я мала знімати відео, викладати вам, але сьогодні виклала, тому що вчора не вийшло. І нам попався ось такий пакетик, табалапку покажу вам в каталозі. Так, і сьогодні ми ще відкриваємо адвент-календар. Тоже віконечко наступне вже. Так, стільки у нас пакетиків на розпаковочки, їх п'ять. Але буде шість і сім, щоб було довше відео. Так, ну що, погнали? Так, ось наш каталог. Спочатку показую колекцію. Так, колекція обустройства кімнатки, нам попався камін. Далі, із колекції ремішки нам попалось ось цей. Ой, точніше, обоє. Далі нам ми вибрали Angry Bird. Потім нам попалось з цій колекції ось це. Так.
Так, покажу ще в новому каталозі, що нам попалося. Фон трохи відлетів. Так, це наш новий каталог, щоб ви знали. Тут нам попалося із колекції, ось так я оформила колекцію та лапки. Я в спільноті вам викладала і викладала, що я вибачаю, що сьогодні буде відео, тому що я просто не знаю чому, але в мене не вийшло. Ну, нічого страшного. Попалася нам ось така лапка в жовтенькому пакетику. Ось такому пакетику нам попалася ця лапочка. Ну все. Приємно всім перегляду. Починаємо розпаковочку. Так, тепер починаємо з цього каталожика. Давайте закінчимо вже колекцію часики. Так, де вона у нас? М-м-м. Хочеться просто відкрити зразу на ці колекції. Це я склею, так і забуваю. Так, ну, під номером два, це зразу очевидно. Так. У мене дуже багато залишається мусору, якби ви бачили. Я вам, може, навіть потім знімлю, що я, що потрібно для відео. Так, вибачаю за посторонні шуми, тому що я живу вдома. Так, в мене там батьки ходять, тому різні шуми можуть бути. Ось такі гарні. Так, сфокусую. Це типу як Мікі Маус. Погано фокусуюсь, тому, може, моментами буде погано видно, я буду старатись фокусувати. Так, переходимо далі. Колекція далі буде обустройство кімнати. Ці пакетики, я не знаю, що буду з ними робити, тому що їх тут уже три. Один я взагалі цілий відкрила. О, не знаю, що буду з ними робити, якщо чесно. Ух ти, яка нам класна наклеєчка попалась. Так, пакетик ми залишаємо. Нам попалася ось така наклеєчка. Це йолочка. Я щось дуже трохи мало постаралася. Так, клеїмо під номером чотири. Ой. У нас ще щось буде, я не пам'ятаю, точно щось тут і тут. Я про одне пам'ятала, а друге забула, вже згадала, але вам не буду казати. Ось так, така красива кімната. Це типу як гостинна, тут буде просто типу така красива кімнатка, де просто можна щось тримати, якісь речі. Відкриваємо колекцію. Е, так, зошити, да. Пакетик ви бачили. Тому, ой-ой, чіпе. Я трошки зараз би порвала сам пакетик, ну, точніше наклейку.
Я спеціально біля мікрофону роблю, щоб всім було чутно, тому що... Так. Ну, ось такий гарний пакетик, я його придумала. Фон мав бути яскравішим, але в мене не вийшло. Так, зараз я намалюю і до вас через секундочку повернусь. Так, я намалювала, показую. Нас написала привіт і ось така квіточка. Так, далі колекція Адвент-календар. Чомусь вона мені, може, я її не дуже гарно оформила, да, я згідна, що в мене оформлення не дуже прекрасне, але наклейки, ну, дуже гарні. Я над ними реально дуже сильно старалася. Так, відкрив... Так, нам буде пакетик під номером чотири. Так, тут перфорація. Бачите? Зразу ми побачили, що нам попалося. Я написала, як бачите, номерки, а тут не написала. Ну, коротше, будемо клеїти, як то красиво, щоб гарно все було, щоб все було гарно видно. Це в нас, типу, вітамін С, тонік для обличчя. Давайте його отут то наклеїмо. Такий. Він, типу, зелений, тут триста мілілітрів, такий. Може, хтось бачив. Напишіть, що у вас є. Я знаю, що, ну, у мене, в принципі, такого немає, але в мене у сестри ось таке і таке є. Такий скраб я бачила в Аврорі. Так, а тепер переходимо до нашої нової колекції прошлого відео, яке не вийшло. Так, продовжуємо розпаковочку. Я буду робити красивіші колекції в цьому пакетику, обіцяю, що буде дуже гарно. Просто обіцяю. Тут я буду відклеювати за кадром. Нам попалася лапка під номером... Ось номер лапки. Це остання. Вона дуже гарна, я дуже старалася, я потім домальовувала штрихи, тому що чітко не намалювала. Так, то просто у мене двосторонній скотч, у мене просто закінчилась бумага. Я дивилася, що дуже недорога, тому я вирішила просто робити з двостороннього скотчу. Так. Як вам лапка? Ну, дуже красиві. Напишіть, будь ласка, які колекції ви хочете ще, тому що я не знаю, чесно, що мені знімати ще, тому що просто немає ідей. Все, всім дякую, всім пока. Не забудьте про лайк та підписочку. І пишіть коментарі, що мені вибирати. Мені дуже важливо ваші лайки, коментарі. Та дякую всім, хто приєднується до мого каналу. Ви найкращі. Всіх цьомкаю, всім пока.